Мої вітання. День Незалежності. Ми саме в процесі. Ми саме на шляху до цієї незалежності. І ми з вами знаємо, як та незалежність тяжко дається. А наші захисники цю незалежність здобувають своїм життям, своїм здоров'ям. Тож цей день – це день наших захисників, ще один день, бо вони, саме вони, наша незалежність і наше майбутнє. Ваші вітання приймаються в виді донату. Карток ви знаєте номера, якщо не знаєте, то ось номер адміністратора. І в кінці також будуть номера карток. Заздалегідь дякую і ще раз всіх вітаю. А тепер давайте попрацюємо. Так, сьогодні у нас такі питання. У Міносвіти заявили, що в Україні, ймовірно, доведеться розробити план освіти для дітей в Курській Народній Республіці. Ну, у нас же ж всі забезпечені, у нас же все ок. Ну, тобто, для того, щоб іншим допомагати, ми вже собі допомогли як могли. Я правильно розумію? А, це що, блядь, жарт такий, чи що? Так, щодо освіти, тут хтось погарячкував, але я хочу сказати, що ми будемо забезпечувати Курську народну і її жителів. От як це, блядь, не дивно. Зеленський доручив Кабміну затвердити національну стратегію ветеранської політики. О, це цікаво. Та стратегію формування системи переходу від військової служби до цивільного життя. Ключовий сенс такої політики – герої. Це наша шана до захисників та захисниць, поки ні про що. України, їх захист, реальна підтримка, дієва, без бюрократії. Ну, поки що просто такі, знаєте, гучні слова. І що? Так, ну давайте так. Національна стратегія ветеранської політики та формування переходу від служби до цивільного життя. Спочатку дивимось ветеранську програму, ветеранську політику, як далі буде. І перехід від війни до цивільного життя. Як тут держава буде допомагати? Так, ветеранська політика.
Перехід, перехід. Ну, давайте так. Значить, ветеранська політика. Поступово, потрошечки. Ми тільки з вами вчора бачили, що наступні 2 роки буде змінена система і військова, і мобілізації. Ну, абсолютно, оця вся воєнна система, вона буде знесена і щось на тому фоні буде нове побудовано. Значить, щодо ветеранської політики, потроху-потроху вона буде рости, тобто допомога держави до ветеранів. Також зміниться сама історія з документами. Тобто якось спроститься оцей документообіг. Ну, дай Бог. Тепер щодо значить, переходу від цивільного життя від військового життя до цивільного. Ну, давайте так. Те, що буде пропонувати держава, то краще наші хлопці залишаться в лавах ЗСУ. Це їх буде вибір, і більшість так і зробить. Тобто тут поки що, ну, такий, знаєте, дубль пусто. Ну, це ж тільки початок цієї стратегії, так що дай Бог, щоб все було тільки для наших захисників. Атаки дронів СБУ можуть змусити Росію забрати літаки та ППО подалі від фронту. Удари БПЛА змушують фашистів передислокувати частину своїх винищувачів та штурмовиків на бази, які значно віддалені від України. А ну давайте, щоб воно так і було. Рашисти забирають свої ППОшки, свої літаки подалі від фронту. Ну, так воно і станеться. Давайте так. Менше половини вони заберуть, бо то є цінне. А те, що для них не цінне, і людське життя, і включаючи якийсь металобрухт, воно залишиться на лінії фронту і далі буде якийсь час кошмарити наших бійців. Якийсь час. Далі. З 25 серпня Україна відновлює продаж електроенергії за кордон.
Ну, тобто, все ок у нас, я правильно розумію, що тут також уже історія вирішена, тобто дефіциту немає електроенергії, і відключень нема, і не буде, наскільки я розумію, правильно? Через спад спеки, зниження споживання та виходу з ремонту ще одного атомного енергоблоку в українській мережі можливий профіцит потужності. Та ви що, можливий? Так, можливий чи неможливий, але з 25 серпня ви ж вже продаєте, да, електроенергію? Ой, чи буде Україна продавати електроенергію за кордон? Як мінімум на два напрямки. Добре, ситуація у нас після цього з електрикою, з профіцитом електрики. Нестабільна ситуація. Оп, знову дали світло, стабільна. Оп, нема там якогось тиску або нема напруги, знову фігня. Зовсім нема. Зима, опа, зовсім нема світла. А потім все ок і все є. Ну, це просто американські горки. Хай Україна буде незалежна не тільки від окупантів будь-яких, хай вона буде незалежна від оцих внутрішніх щурів, які голодні, холодні, які ніяк не нажруться. Нехай наша країна буде незалежна від них в першу чергу. Штати вже обговорюють з Україною збільшення глибини ударів по території Росії американськими ракетами. Вглиб ми б'ємо ракетами. 100 гривень донат. Дякую, молодці. Б'ємо вглиб ракетами. Навіть якщо буде такий дозвіл, а те, що він буде, це майже 100%, є на рівні переговорному, да, хто там з ким спілкується, є така історія, що от як тільки ми будемо вглиб стріляти, будуть дуже багато цивільних гинути у нас. Тобто отак ці тварюки будуть ставити питання.
Незалежності нам з вами. Дякую.